У Полтаві на Монументі Слави в Корпусному парку замайоріли оновлені синьо-жовтий та червоно-чорний прапори. Традиція їхньої заміни напередодні державних свят триває вже понад 10 років.
Напередодні Дня прапора ми вирішили замінити прапори, так як вони пошкоджені вітром та сонцем. Орієнтовно заміна відбувається раз в рік. Це ініціатива полтавців з 2014 року, після початку війни. І в планах після завершення війни ми їх знімемо, ці прапори.
Як кажуть полтавці, синьо-жовтий символізує державність і свободу, а червоно-чорний – кров борців та рідну землю. Купують тканину і шиють полотнища за власні кошти представники Конгресу українських націоналістів.
За свій кошт, як вишка і все. Гроші буває таке, що нам допомагають. Ми показуємо незламність нашого українського народу проти московських загарбників. Весь час, по мірі того, як вони зношуються, ми їх замінюємо.
Нові прапори мають розмір 2 метри 20 сантиметрів на 1 метр 50 сантиметрів. Дехто описує їхню масштабність так.
Вигнаний з армії. Величенький, достатньо, видно далеко. Я сподіваюся, що їм з їхніх спутників теж видно. І вони знають, що тут Україна.
Серед містян є й ті, хто наголошує, обидва прапори мають однакову вагу для сучасної України.
Щодо прапора, розумієте, революційний прапор от з нашої боротьби червоно-чорний, це повинен бути так же, як і український, розумієте? Український – це якби на першому місці, хоча то по історично той на першому місці, але ці два прапори повинні бути.
А от старі полотнища, які замінили на монументі, можуть отримати нове життя, як історичні експонати.
Будь-які бригади, які знаходяться дійсно на нулях, очей в небі. Я знаю, що в той же день поїде до них дрон. Чесно кажучи, я ще не вирішила, тому що зараз дуже впали донати, люди, ну, не можуть уже викупати, скажімо так, по достойним цінам. Для мене вони мають величезну цінність, тому я, скорше за все, залишу їх в краєзнавчому музеї.
Таким чином у Полтаві продовжують підтримувати традицію, демонструвати єдність і незламність через національні символи, говорять організатори.